Я ніколи не замислювався про те, що мені потрібно для перемоги.
Франце, розкажи нам про свою стратегію спуску.
Головне — швидкість, щоб суперники не зрівнялись.
Глянь на Русі. Він їде по абсолютно ідеальній лінії. Отак слід спускатися.
Тут немає спокою. Суцільна божевільня.
Це Франц Klammer!
Це Олімпіада, хлопці. Найважливіші дні нашого життя.
Концентрація!
Хлопці, нова уніформа! Вона крутецька, скажіть!
Завтра надважливий день. Чемпіони просувають гірськолижну індустрію, а для Австрії це означає понад мільйон робочих місць. Ти знав це, Франце?
Я не можу перейти на нові лижі перед найважливішим в житті стартом.
Ти виступатимеш на лижах Фіша, Франце. Запам'ятай це.
Твоя пристрасть мене вразила. Твоя радість від катання.
Час Русі — хвилина 48 секунд. Францу його не здолати. Швидше спуститися неможливо. Проти удачі не виграти. Надари їм усім дупи.
Не може бути.
Кохаю тебе.
І я тебе. Не сподівайся. Не жадай. Знай.
Виходячи за межі.